Всім привіт, це моє нове відео. Да, на Даня Лайт. Коротше, що я сьогодні буду робити? Сьогодні я вам покажу обучалку, да. Покажу на два елемента обучалку, це фломастер і санжировка. Думаю, для вас відео буде дуже прикольним, так що ставте лайк перед началом відео і підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик і пишіть в коментарях, чи понравилося вам це відео. Да. А я сьогодні покажу вам фломастер і санжировку, як навчитися. Як до мене прийшла така геніальна ідея, я сам не поняв, як зняти обучалку. Коротше, я просто побачив, як знімають обучалку, і захотілося теж щось таке зняти похоже. Так що погнали. Зараз вам покажу фломастер. Це ви, я думаю, бачили вже фломастер в моїх відео або не бачили, не знаю. Наверно, що бачили. Да. І сьогодні я покажу цей елемент. І ви побачите, коротше, як я його роблю, як його навчитися. Перший раз, коли я його робив, ні, мені спочатку показали, а потім я вирішив зробити, взагалі не вийшло. А потім вже, коли пройшло время, я думаю, а що б не попробувати. І я зробив. Да. Коротше, дивіться, надо, щоб цей елемент вміти, надо підтягуватись хоча б, як це, 6 раз, да, чи 7, ну, десь 7-8 раз, може, можна й 10, ну, ладно, 10. І, коротше, вміти виход на один і желательно офіцерський виход. Ну, можна і без офіцерського, а можна з офіцерського. Да. Так що дивіться, вміти треба підйом, переворот, виход на одну і офіцерський виход. Дивіться, як він робить. Фломастер. Заїдаю позу на турнік, отаку позу, і нагинаюся вниз. Нагналися. Ось в таку позу вам треба попасти. Друга поза. Ви можете спочатку робити через ліву ногу. А потім вже ви можете робити через праву. Лучше всього робити через праву. Ну, я спочатку навчився через ліву, а потім через праву. Через ліву тяжко дуже. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз робив через ліву. Дивіться, попадаємо в таку позу. Руки такого держимо. Не отакого, не отакого, а отакого. Бачите? Желательно їх мати широко тако. Розкаталися.
Розкаталися і прокручуємо кістя. Просто виталкуємо себе і прокручуємо кістя. О! Ось ви побачили, як робиться фломастер. Коли ви перекручуєте кістя такого, ви попадаєте в позу. Спочатку буде получатися як виход на одну. Це як через ліву ногу. А коли вже почнетесь на правій навчитись робити, то ні, взагалі хоча б вам, якщо ви научитесь десь три хороших рази робити, чотири на ліву ногу, на виход, типу як виход на один з перекрутом, а потім вже починати можна на праву. Тобто ви на праву ногу берете, виштовхуєте праву і просто набираєте розгон. І просто коли вже бачите, що вже можна робити цей, просто прокручуєте кістями, як виход на один, щось похожу тему. Да? І коротше прокручується кістями, і вас тоді само забросить на турнік. Да. Головне не впасти, як завжди. Ну тут і так я особо скажу, що тут не впадеш. Тут просто треба чуть-чуть потренуватися, і у вас все вийде. Йдемо далі. На санжировку. На санжировку вам треба саме головне не боятися. І вміти, ну, ці всі елементи, які я сказав, церква, виход на один і так далі, підйом, переворот. Коротше, на санжировку, санжировки можна робити вже, ну, не боятися робити другі елементи. Ну, якщо ви научитесь санжировку. У вас тоді якийсь буде, не буде страха до других елементів. Просто зробите і все. Да. Я зараз вам покажу, як робити санжировку. Головне не боятися. Дивіться. І так само в цю сторону. О, це санжировка. Да, ви просто робите, дивіться. Залазите на турнік отаким образом. Отаким, отаким, а отаким. Залазите на турнік, питаєтеся себе розкатати. Десь примерно до тут.
Отаку. Можна чуть-чуть менше, можна чуть-чуть більше. І питаєтеся зробити отаку штуку. Коли вже зайшли туди вперед, питаєтесь отаку от тему зробити. Ну, тільки щоб воно у вас одривалося. Типа в воздусі. Ви питалися зробити. Типа, ну, коротше, щоб получалося, як в мене. Чуть-чуть у воздусі. І тоді ви вже можете починати робити і вправо, і вліво. Ну, спочатку треба навчитись хоча б вправо робити санжировку. Да. Трохи розкатався. О, отакого. Вам треба небагато там розкачуватися, щоб прям. Не прям, щоб аж далеко руки там зацелокувати. Надо вам вийти хоча б середньої такої, як це, середньої розкачки, з дуже великої, і хоча б десь до такого, як це, перекидувати руки. Вам треба спочатку тренуватися, типа перекидати руки отакого. Йдіть на якісь маленькі турніки, якісь перекладини і попробуйте отако перекидати руки. Да. Отакого. Оце санжировка. Да. Коротше, отаке сьогодні було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете ще якісь обучення там на крабік чи на якісь такі ще подобні елементи на виход на один, то я, звісно, зніму. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да. Всім удачі, всім пока.